Так, друзі, ранок у нас починається з намоточки шнура. Намотаю я нуль три The One, тому що нуль два для подібних умов буде трошки затонкий. А умови у нас наступні. Дуже вел-, дуже далекий закид нам потрібен сьогодні. І при цьому, е, необхідно використовувати не дуже велику вагу. Тож нуль три якраз буде такий, як треба. Зараз Владосіка попрошу мені допомогти трохи і будемо починати ловлю.
Three hours later.
Вітаю вас, шановні друзі, ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І ми з Владосіком прийшли до дуже цікавої річки. Ось вона, ось вона, бачите? Невеличка, дуже красива. Тут така слабка течія є. Слабка, слабка, прям, ну, майже непомітна, але тим не менш вона є. Зараз будемо пробувати. Ми планували сьогодні виїхати на судака, але якщо ви чуєте цей вітер, це просто жах. На великих річках зараз тут коїться щось неймовірне. Дуже проблематично робити закиди і, ну, вітер який? Ну, скільки? Вітер сьогодні дуже сильний, шість-вісім, пориви до шістнадцяти метрів. Ну, нереально, нереально ловити на Дніпрі. О, так що ми приїхали сюди, щоб сховатися від вітру. Річушка непогана, я дуже давно тут не, не рибалив, прям, ну, супер давно, років, ну, більше десяти. І я сподіваюся, що вдасться нам зловити щось. Хоча я до цього телефонував товаришам, вони кажуть, що тут, ну, прям, прям зовсім нічого нема. Каже, не їдь, не витрачай час. Ну, перевіримо. Хто його знає, може, може щось і буде. О, так що давайте потихеньку ось туди вниз спускатись і дивитись, що тут за глибини, що тут за снасті треба. І, власне, що тут буде у нас за риба і чи буде вона взагалі. О, да, щупак, по ходу п'єси, прикол. Хорош. Класно. От вам і щупак. От вам, друзі, і щупак. От вам і щупак. Привіт, щупак. Сьогодні лазимо ми з Владосиком по отакій невеличкій річушці. І це перша рибка у нас на сьогодні. Дивіться, який щупачок красивенький.
Щупачок красивенький, дуже красивенький. І дуже річка прикольна. Я дуже багато років тут не ловив, а сьогодні сильний вітер, вирішили прийти саме сюди. І ось злапали вже щупачка. Першого на сьогодні, сподіваюсь, не останнього. Гарно так лупнуло з покльовочки. Пливе щучка. Дякую тобі за покльовку. Вона дуже, дуже слушна сьогодні. А от. Ну, власне, тоді давайте з цього моменту і почнемо. Сьогодні я рибалю на а, нову, абсолютно нову а, Фінезу ю ікс до п'ятнадцяти грамів. Ось вона. На відміну від попередньої моделі, в неї воно деколі по боках. Graphite Leader і Fineza ю ікс. У старої моделі, як ви пам'ятаєте, отут. В чому ще різниця? Трошечки вона більш швидка, ніж попередня модель. Прям трошечки, незначно, але трошечки. І важить вона трошечки менше, також на декілька грамів. Це не суттєво, але тим не менш, е- ну, це факт. От, поставив я Exist двадцять другого року трьохтисячний і е- намотав, як я вам вже показував, сюди Duel The One нуль три. Дуже крутий шнурок. Подобається мені снасть ця в зборі. І я так розумію, що не тільки мене, мені, а ще й щуці. Ось у мене Віпо двохдюймовий і е, два з половиною грами волівський вольфрамчик. Ось така у мене снасть. Щучка клюнула одразу, там майже, майже на падінні. І покльовка дуже гарна. Це означає, що вона досить активна. Тому я так розумію, що треба нам ходити і перевіряти місця, де в нас щучка може клювати. Тут ходити є де. Єдине, що різниця є в глибині. О, десь два грами забагато, наприклад, так як тут. А є місця, де глибинка така суттєва, можна і п'ятірку поставити. Не дивлячись на невеличку річушку, є ділянки з достатньою глибиною. Тож треба перевіряти будь-де і не нехтувати е- жодними місцяками.
Ми тільки-тільки но почали ловити і буквально там з другого місця сталася покльовка. Це гарний знак. Я сподіваюся, що ще нам вдасться щось половити. Звісно, що формат річки він не передбачає там маскінонгів по п'ять кілограм, але було б непогано їх також зловити. О, а на цій діляночці глибинка більшенька. Тут прям так супер прикольно. Така пауза прикольна. Тут глибинка, мабуть, метри, метри з три. Дуже прикольна пауза. Прям слід розраховувати на покльовку. Я б дуже-дуже цього хотів. Ох, який вітер задуває. Вітер задуває прям серйозно. Я уявляю, що зараз на великих річках ловити неможливо. Тут трошечки-трошечки він заважає, але не суттєво. Тут більше звук цього вітру некомфортний. Є, є, друзі, ще одна. Є. Є, є, є. Є щупачок, є мій золотий. Давай, іди сюди, подругу. Іди, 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 іди сюди, іди, іди, іди. Іди, іди, іди. О! Хе-хе-хе. Щупа, щупа. Щупачок. Я зробив деякі маніпуляції, переставив приманку. Переставив я, друзі, приманочку. Поставив я фенсі грабчик дводюймовий. І влетіла щучка вже на нього. Основна причина перестановки — це те, що фенсі граб трошечки більше парусить в воді. От, і за рахунок цього приманка не так швидко падає на дно, адже глибинка у нас зовсім невеличка, от двушечка. От, і плоди цього діла є. Ось такий красивий щупачок.
Ех, дуже красивий і приємна покльовка. Давайте ще вам я разок вам покажу. Ось такі тут, ось такі тут щучки клюють на лісовій річушці. І будемо її відпускати. О, попливла одразу. Попливла одразу додому. Дуже прикольна покльовка, і хочу вам сказати, що непогано, непогано. Ми пройшли зовсім трошечки. І от дві покльовки, дві риби. Це надзвичайно надихає. Ловлю я, друзі, на низа е, Фінези ю ікс. От, вона заявлена тестом е, з трьох грамів, з трьох до п'ятнадцяти. А я ловлю на два. І хочу вам сказати, що абсолютно нормально. Тож, з двох грамів можна сміливо ловити цією фінкою. І буде вона вам дуже універсальною палкою. Адже можна ловити на два грами, можна ловити на п'ятнадцять. Доволі широкий спектр ваг, які можна використовувати, і вона не підводить. Нема такого, що на двох грамів вона там щось не допрацьовує. Звісно, звісно, що е, якщо взяти фінку до семи до восьми грамів, е, тубулярку, вона буде працювати з двома грамами краще. Це, ну, сто відсотків. Але, але цією палкою також можна ловити без проблем, як ви бачите самі. Ох, лазимо по таких місцях цікавих. Важко дуже попасти на берег. Так, а тут я дивлюсь, що, блін, міляка така. Серйозно? Ділянка мілководна. Принаймні під цим берегом, я так дивлюсь. Зараз ще трошки пройду. Сподіваюсь, що там є де місце закинуть. Ну так, з натягом. Але з-під себе можна зробити закид. Та й теж міляка. Хоча перша щучка взяла на міляці, на такій, на відвертій. А може, може і тут щось буде. Да, умови, умови цікаві. Непрості. Умови, друзі, непрості. Ну, що, що в нашому житті може бути простого? Да, міляка. І під тим берегом.
Дуже багато залежить, друзі, в подібній ловлі від вибору приманки і вибору місця. Ну, якщо з місцем е, тут особливо не поперебираєш, знайшов ямку і ловиш, то з типом приманки є багато нюансів. Адже, наприклад, ставити тут щось пасивне нема сенсу. І шкрябати по дну. Тут не те дно, щоб можна було нормально шкрябати. Тут у нас листяна устілка. І окунь, я не думаю, що буде там на самому дні десь скупчуватись. Якщо б знайти місцяк з ракушкою, то це було б більш доречно там пошукати окуня, пошкрябати. Але таких місць тут нема. Тому вибір був зроблений на користь саме твістера. Він не супер довгий, але при цьому, при цьому є певний об'єм. І на невеличкій, на невеличкій вазі цим об'ємом можна дуже непогано робити проводочку. А там міляка. Жорстко, жорстока міляка. Треба шукати більш глибокі місця. Зараз пройдемо. Я сподіваюся, що тут воно десь є. Я ж кажу, я сто років тут не був. Ну, сто не сто, але, мабуть, що року з дві тисячі дев'ятого в мене тут не було. А до цього майже все дитинство. Кожного року по сто разів. І взимку тут окунець на певній ділянці в корчах стоїть. Але там прив'язка до корчів. Тому він там і стоїть. А ракушняка, на жаль, нема. Хоча за стільки років могло змінитись багато чого.
A few moments later.
О, що? Та ти що, Владосік? Я вже біжу до тебе. Оце ти дав. Оце ти дав. Це, друзі, те, що я казав, що нема ракушняка, де прив'язка для окуня. Але, по суті, є якась інша прив'язка у вигляді корчів, де може стояти, дивіться, який окунець. Слухай, який, <laughs> який красивий.
Щось його покрутило трохи.
Блін, а ну давай я його зніму.
Йо.
А?
Йо.
Як йорж, да. <laughs> Владосик поставив джиголівочку і рибку. І ловить на рибочку. І сів окунець. Дивіться, який красень.
Красний.
Ух ти!
В подібних річках, я дивлюсь, у нього і забарвлення зовсім інше. Таке, знаєш, більш, більш яскраве, більш контрастне.
Яскраво.
Ох, який красунчик. Ну скільки грамів? двісті, да, в ньому?
Ну, десь так, да.
Да. Давай, пливи. Пливи, красунчик. Отак от. Лісова річка.
Кидай.
Лісова річка дарує гарних рибок. Владос же нарешті зловив. Гарно лупнув?
Ну да, але так, я подумав, що дуже-дуже маленька щука спочатку, а потім дивлюсь, такий окунь приємний.
Ага. Окунь приємний, це не те слово який. Дуже крутий. Ну, зараз ще походимо. Блін, і джиголівочка була одна в мене. Владосіку віддав, кажу, Владосік, покажи клас. І він показує. Я в тебе її заберу. <laughs> Да, таких окунців на безмотилку половити — це просто кайф. Вони так опору дають гарно. Як правило, коли знайшов місцяк з такими окунцями, їх там стоїть не один. Їх там можна половити непогано, особливо коли вся ця двіжуха відбувається на, на ракушняку на якомусь. Вон, бачите, вже крига по краях стає. Зовсім скоро будемо вже відкривати сезон ловлі з криги. Дехто, я бачив, вже відкрив. О, що там таке? Але я ще не знаю місць, де можна половити непогано. Половити, аби половити, там зловити дві рибки, то таке собі діло. Хочеться не витрачати на дрібниці час. Хочеться попасти, так попасти. Перша крига — це зазвичай дуже яскрава риболовля відбувається. І, до речі, після дня ловлі на нуль три The One можу вам сказати, що шнурок заслуговує на увагу. Закид трошечки ближче, ніж на нуль другому, але значно ліпше в, е, на зачепах. Значно ліпше. нуль другий все-таки, ну, такий ніжний. О, треба ним ловити, де зачепів нема. І де необхідно маленьку приманку дуже далеко кидати. По суті, тут також, але нуль третім на двох грамах можна вправно кидати, бачите, майже, майже на ту сторону докинув. І це два грами, абсолютно без проблем.
Так що найбільш універсальний для ультралайту лайту це от якраз нуль три The One. Дуже мені він подобається. В своєму класі, мабуть, що нема нічого рівного йому. Ще й коштує недорого. Дуже крутий. Раджу.
One hour later.
Ну, що вам і сказати, друзі. В річушці рибка є. Є, і вона активна. От я дивлюсь, що після обіду прям зовсім нічого, жодної покльовки, і стало, стало холоднішати. Вже починає і підмерзати трошки і руки, і шнур. Зранку було плюс два, прям гарно було. А, а по обіді вже почалось похолодання і якось так дуже різко. І з цим похолоданням закінчились покльовки. Трошки ми з Владосіком приїхали запізно на цю річушку. Але нічого, ми зловили рибу, ми довели багатьом нашим товаришам, які казали, що тут риби нема, тут нічого не клює, нічого ви не зловите. Ми зловили. От, рибка тут є, і окунці прям непогані. Стане коли крига, тут можна буде ними позайматись, не відходячи від каси, як то кажуть. До речі, до речі, я вже відкриваю секрет, ця річушка знаходиться в самому Києві. Не десь за Києвом, не десь перед Києвом, а в самому Києві. Якщо знайдете місце це, то можете мати можливість половити рибку. А ми будемо з Владосиком збиратись. Наче непогано провели ми сьогоднішній ранок, половили трошки рибку, окунчик був, щучки були, планували на судака, але що вийшло, то вийшло. Головне, що зловили. Зараз пора року непроста, зараз треба рибку, окрім того, щоб знати, де вона перебуває, треба ще її і зловити, підібравши правильно приманку, проводку і купу нюансів. Непогано ми провели час, подихали свіжим повітрям, і я сподіваюся, що вам також сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково ставте вподобайку до цього відео і, звісно, що підписуйтесь на канал і тицяйте на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Воротняк, Владосік. До зустрічі тут.